Не історичні нариси та не мемуари, а просто опис своєї роботи в уряді. Саме так говорить про свою нову книгу «В уряді камікадзе» Олександр Сич. За часи свого віце-прем'єрства теперішній голова обласної ради набрався чимало досвіду, ним і вирішив поділитися із читачами.
Я просто намагався поділити досвідом, яке є урядове закулісся, як працює чиновницька машина, наскільки, на мою думку, вона не життєздатна, ця чиновницька машина. Який морально-психологічний клімат, як працював перший післяреволюційний уряд.
На презентацію прийшло близько сотні людей, колеги Олександра Сича по партії, письменники, культурні та громадські діячі, прості франківці. Ігор Дебенко каже, книга є доволі цікавою, адже там описаний управлінський досвід прикарпатця, який один із перших потрапив на таку високу посаду.
Це є книга нашого прикарпатця, який так займав високу державну управлінську посаду, і з часу незалежності ще жоден вихідець з нашої області посаду такого рівня не обіймав. Так? Друге, що важливо, також це те, що це є книжка, власне, націоналіста про досвід роботи в уряді.
Євген Баран каже, окрім того, що Олександр Сич є хорошим управлінцем та політиком, він пише чудові книжки. У нього є чималий творчий доробок, «В уряді камікадзе» стане його чудовим доповненням.
Він володіє стилем. Якщо говорити про стиль і про виклад. Тобто він пише цікаво, він говорить цікаво, і він говорить по суті.
Книга «В уряді камікадзе» є у вільному доступі в бібліотеках міста та книжкових магазинах. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.